Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в Єві. <laughs> Ви вже запитували, коли буде огляд з Єви. Знімаю для вас. Акція буде другого та третього квітня включно. Багато кешбеку, не пропустіть. Гарні кешбеки. вісімдесят відсотків повертається від вартості на усі аксесуари для прибирання оселі та приготування їжі. На усі губки кухонні, пергамент, фольга, плівка харчова, всі ось ці, весь ось цей стелаж повертається вісімдесят відсотків від вартості товарів. Серветки різноманітні, пакети для сміття і рукавички. Мабуть, покажу акційні пропозиції, бо, як бачите, товарів багато, всі показувати це буде дуже довго. Тож покажу саме таке по акційній ціні. п'ятдесят три гривні Фрекен Бок рукавички, одна пара. дванадцять гривень набір шкребків Управдом. Щоправда, я надаю перевагу ось таким від Фрекен Бок. Вони мені довше служать. двадцять п'ять п'ятдесят. Щітка з довгою ручкою, ціна тридцять гривень. Магічна губка, це є меламінові губки, дві, дві штуки, вони йдуть такі більші. Я щось думала, що це чотири, дві штуки. тридцять дев'ять гривень. сорок гривень така рукавичка. Файно. Тут є аж десять штук, тобто п'ять пар. Різного є розміру. Дивіться, і ось тут є мірна шкала. Ось, бачите, знизу. Тобто ви свою ручку прикладаєте ось так, і отут дивитесь. Бачите, в мене ось цей верхній варіант, маленька рука. От, а є розмір середній і великий, тобто S M L, L найбільший варіант. Так, такі нітрилові по тридцять вісім гривень, теж десять штук. По десять гривень рукавички господарські, трикотажні. Губки майже всі акційні. чотири штуки двадцять гривень, тут багато, тридцять гривень, десять штук, але вони є трошки менші, ніж звичайні. І бачите, вони йдуть з такими більшими порами. Такий варіант з ароматом сорок чотири гривні, шість штук, тридцять п'ять, тридцять вісім п'ятдесят, такий варіант тридцять сім, тридцять дві гривні, тридцять дві і двадцять чотири п'ятдесят. Фольга алюмінієва десять метрів шістдесят дві гривні. Вона така дуже міцна, гарно, гарно на ній готувати. Ціна не бюджетна, але я думаю, якщо, наприклад, порахувати мінус кешбек вісімдесят відсотків, непогана пропозиція. Є ще фольга тут двадцять метрів. Бачите, така сама ціна, але вже двадцять метрів. Home Art. Я щось брала з цієї фірми, теж ніби непогано. Треба собі взяти. Хай буде. Так, папір для випікання п'ятнадцять листів. Це є теж Home Art, сорок гривень.
Треба шукати. п'ятнадцять гривень Home Art, плівка харчова. Я так зрозуміла, що ось ця фірма зараз на найакційнішій ціні, найвигідніший варіант. По тридцять гривень Фрекенбок, пакети слайсери. Оце теж собі візьму. Зараз вони мені не потрібні, але літом якісь заморозити ягоди в морозильну камеру кинути. Досить непогана річ. п'ять штук на три літри і п'ять штук на один літр по тридцять гривень. Так, о, такі рушнички відрівні. Теж повертається вісімдесят відсотків від вартості, п'ятдесят п'ять гривень, тридцять штук, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять сантиметрів. Вони такі, як тканинні серветочки. п'ятдесят шість гривень Home Art, вологопоглинаючі серветки, п'ять штук, дванадцять гривень, ціна не акційна, але така дешева, я б сказала, та за три е, серветочки віскозні дванадцять гривень. Це є мікрофібра серветка, одна штука, двадцять чотири гривні Управдом, сто чотирнадцять гривень файно. Так, тут не акційні. Така цікава, ви знаєте, вони йдуть як металеві. Теж нараховується кешбек нуль вісім, двадцять гривень ціна за дві штуки. Така жорсткіша, теж щось цікаве, знаєте. Рукавички нітрилові, десять штук за сорок три гривні. Такі пакети для сміття, п'ятдесят штук, тридцять п'ять літрів об'єм, сто двадцять п'ять гривень. п'ятдесят гривень. Це є від Фрекенбок, вони йдуть з такими ручками. двадцять п'ять штук, тридцять п'ять літрів. Так, дев'яносто сім п'ятдесят, тридцять штук. Так, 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 тридцять п'ять п'ятдесят, п'ятнадцять штук. Це є Home Art. Бачите, так як я і казала, що цей Home Art зараз найвигідніша ціна і ще плюс нараховується кешбек. Від Управдом п'ятнадцять пакетиків, двадцять чотири гривні. Вони йдуть із затяжками, стандартно тридцять п'ять літрів об'єм. вісімдесят відсотків кешбек на усі засоби для догляду за взуттям. Акційні ціни на Silver засоби по сто двадцять гривень. Велкін неакційні ціни сто сімдесят дев'ять, сто шістдесят дев'ять. Шварц фарби, захист від води та бруду. Акційні ціни сто дев'ятнадцять, дев'яносто гривень. Також є креми. Ціна цієї Шварц шістдесят п'ять гривень. Такий фарба ліквід, це є для білого.
Ціна вісімдесят чотири гривні. Ось так. Сілвер рідка крем-фарба для спортивного взуття білого кольору п'ятдесят чотири гривні. Кешбек вісімдесят відсотків на усі паперові рушнички. Такий варіант цієї паперові рушнички сто шістдесят штук двадцять сім п'ятдесят. Торгової марки Літо п'ятдесят одна гривня. Двохшарові сто тридцять штук. сорок чотири двадцять один рулон двошарові. Такий варіант від Літо два рулони за сорок дві гривні вісімдесят копійок. Так, як вони були? Від Greenway сорок дев'ять п'ятдесят один рулон. Сніжна панда, вони йдуть трьохшарові, сто тридцять одна гривня, два рулони вісімдесят, вісімдесят чотири п'ятдесят, два рулони. Такий велетенський рулон кухонних рушничків сто двадцять чотири гривні. Диво вісімдесят три гривні, два рулони. Зева преміум Джамбо двісті шістдесят дев'ять, сто сімдесят одна гривня. Ось ці, до речі, вони справді цупкі, можна їх так легенько викручувати. Два рулони. шістдесят вісім гривень Зева преміум, два рулони. І такий варіант Сніжна панда, два рулони сто тридцять шість. Це теж рушнички, сімдесят дві гривні. Акція один плюс один дорівнює три на усі жіночі трусики. Чашки, склянки та бокали. Акція один плюс один дорівнює три. По-різному в різних Євах, в деяких є більше посуду, в деяких є менше, але трошки є майже всюди. Так, по сімдесят гривень, вісімдесят, вісімдесят. Такий варіант. нуль вісім, сорок гривень чашечка. До речі, досить така об'ємна вона. Можливо, навіть чотириста або й більше мілілітрів. На самій чашці, на жаль, не зазначено. Такі моднячі чашки в краплинку. Ціна вісімдесят гривень. Зараз така мода, знаєте, йдуть чашки під старовину з такими різними краплинками. Так, вісімдесят гривень, шістдесят. Вони, до речі, рельєфні, на дотик відчуваються. шістдесят, сорок гривень, менше об'єму, десь орієнтовно двісті - двісті п'ятдесят мілілітрів. Такий варіант. До речі, мені дуже до вподоби. Бачите, з золотистим таким.
двісті дев'яносто мілілітрів об'єм, сімдесят гривень. Від Luminarc чашки. Ціна вісімдесят гривень. Однотонні білі. шістдесят гривень чашка. Яка ти сьогодні пташечка? Жайворонок, та тому що робота. <laughs> шістдесят гривень. сімдесят, шістдесят, п'ятдесят і шістдесят. І ще сюди входять бокали. Бокали по сто гривень. Є різні. Чашки ще є у подарункових коробках. Мам, I love you. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. До речі, це ж скоро буде День матері. Чи там можна взяти такі сякі чашечки по сто вісімдесят дев'ять. З лол. Є різні, є такі квіткові. Ціни сто двадцять дев'ять, такі, сто дев'ятнадцять, навіть і зимові. один дорівнює два. Акції на косметички, гаманці та сумки. Можна поєднати, взяти, наприклад, одну сумку, один гаманець, або одну косметичку і одну сумку, що кому потрібно. Ви оплатите за дорожчий товар із двох. Можна брати в різній ціні, можна в однаковій, так би мовити, кому що треба. Така сумка жіноча, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Можна взяти дві сумки за чотириста гривень. Теж триста дев'яносто дев'ять. Така сама, як ми бачили. чотириста сорок дев'ять гривень такий варіант. Така сумочка досить містка, чотириста сорок дев'ять. Так, давайте наведемо тут шуму. триста дев'яносто дев'ять. І ще один варіант. Це така, як була чорна, за чотириста сорок дев'ять. Таким рюкзачком триста дев'яносто дев'ять. Рюкзаки теж входять в категорію сумок. триста дев'яносто дев'ять. Така срібляста триста дев'яносто дев'ять гривень. Такий міні-рюкзачок. Ціна теж триста дев'яносто дев'ять. І є багато різноманітних гаманців. Такий невеличкий за сто двадцять дев'ять гривень гаманець жіночий на замок. Є і поспокійніші кольори. І, наприклад, синій, чорний гаманець. Угу. Нема цінничка, на жаль. Більші, менші, двісті двадцять дев'ять гривень.
Такий теж двісті двадцять дев'ять. В чорному кольорі двісті двадцять дев'ять. Ось такий гарний гаманець. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Такий як лаковий, теж двісті дев'яносто дев'ять. Багато є місця на карток, на купюри, окремо відділ на замок для монет. Ну і тут відділ на картки. Можна самі ходові поставити спочатку. Такий гаманець, він йде об'ємніший, ніж попередній, сто дев'яносто дев'ять гривень. Так, тут на картки, тут є, бачите, з двох сторін. Я собі купила ось такий гаманець, тільки в сірому кольорі. Попереднього разу, як була акція один дорівнює два, двісті дев'яносто дев'ять гривень ціна. А перед тим я мала ось такий, ціна двісті дев'яносто дев'ять, але в рожевому кольорі. Дуже він мені гарно послужив, мабуть, три роки його мала. Ось такий класичніший варіант чорного кольору двісті дев'яносто дев'ять. І косметички теж можна поєднати до гаманців і до сумочок. один дорівнює два. сто шістдесят дев'ять. Звертайте увагу, на кожному товарі з цієї категорії є цінник. Ось тут зверху, бачите, можна самостійно подивитись, бо буває, що товар може бути не на своєму місці. сто сорок дев'ять гривень такий варіант косметичка. Ці теж по сто сорок дев'ять, є ще в блакитному кольорі. Дуже великий вибір. дев'яносто дев'ять дев'яносто. Такі дорожні сумки. Сумки, чуєте, косметички. двісті сорок дев'ять. Я вам їх показувала минулого разу. А тепер так думаю, може то собі купити. Здається, може пригодитись. Не мені, моїй Тетянці. Подумаю, подивлюсь. Кешбек вісімдесят відсотків Естіма, усі професійні засоби для догляду за волоссям. Шампуні об'єм п'ятсот мілілітрів двісті дев'ятнадцять гривень із дозатором. В таку ж ціну кондиціонери, дуже в них схожа упаковка. Читайте, ось тут пише шампунь або кондиціонер. Такі спреї по сто сорок дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів. Є різних видів.
Естіма кислотний пілінг для шкіри голови сто шістдесят дев'ять гривень сто п'ятдесят мілілітрів, олія арганова двісті дев'ятнадцять, спрей шовк сто сорок дев'ять, рідкий шовк сто п'ятдесят п'ять, маски по триста дев'ятнадцять гривень за один літр. Кешбек вісімдесят відсотків від вартості на усі дзеркала, настільні та кишенькові. Такий варіант, я б сказала, простенький. <laughs> Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Вони ще мають таку підставку, можна собі там щось тримати, можливо, якісь прикраси чи ще щось інше. Тут вже цікавіший варіант, таке дзеркало, майже зайчик. Бачите, тут є і підставка, можна теж якісь каблучки причепити. Декілька є кольорів. На упаковці зазначено, який це саме варіант. Ціна двісті сорок дев'ять гривень. Так, такий варіант. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Більший формат, ціна сто сорок дев'ять гривень. Дзеркало із підсвіткою. Так, ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Розкладний варіант двісті вісімдесят дев'ять. Таке саме звичайне за сто дев'яносто дев'ять. Повернеться вам на картку Єва бонусами вісімдесят відсотків від їхньої вартості. Списати бонуси ви можете вже зразу на наступний день. І бонуси діють протягом, протягом двадцяти одного дня. Треба їх списати. два дорівнює чотири на резинки для волосся. Дитячі та дорослі. Можна обирати у різній ціні резиночки. Набори резинок це теж рахується як резиночки. Є різні. Такий варіант тридцять гривень. Набір резиночок. Ціна сто гривень за три штуки. З пружинками набір дві штуки тридцять гривень. Такі більш об'ємні сорок гривень. Такий варіант шістдесят. І дитячі резиночки для волосся сорок гривень набір, три штуки. Такий варіант п'ятдесят гривень. Тут є шість штук. Маленькі сорок гривень за чотири штуки. Акція на резинки, підкреслюю, бо зазвичай є і на прикраси, а цього разу тільки на резиночки. тридцять гривень, три штуки. Квіточки, ромашки.
Продовжили акцію на дитячу декоративну косметику Honey Bunny один дорівнює два. Берете будь-яких два товари із цієї фірми, і те, що дешевше, те піде вам в подарунок. Такий набір. Ціна сто п'ятдесят дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять, сто шістдесят дев'ять такий годинник із вставками, бальзамами для губ. Такий набір. Тіні ціна триста дев'яносто дев'ять. Це, до речі, голова теж відкривається, і там ще є бальзами для губ. На усю декоративну косметику Glenbee нараховується кешбек вісімдесят відсотків від вартості. І ви знаєте, тільки сьогодні, це є останній день попередньої ем, акції, два дорівнює чотири. Тобто можна взяти чотири товари, з них два піде вам в подарунок і ще нарахується кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Ви знаєте, бачу багато акційних пропозицій. Хто користується Glenbee, обов'язково звертайте увагу. Дуже гарна пропозиція. Тільки нуль друге нуль четверте. друге квітня така акція два дорівнює чотири. А кешбек буде два дні, другого і третього числа. Мінус п'ятдесят відсотків від вартості на туші для вій від Patricia Ledo. Теж продовжили акцію. Також є гель-лаки від Glenbee. Акційна ціна шістдесят п'ять гривень. Акція два дорівнює чотири і кешбек вісімдесят відсотків від вартості.